Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за метеликами. Колись у далекому саду жили маленькі метелики. Вони були найкрасивішими і найкольоровішими комахами усього саду. У них були яскраві крила, відтінки яких мінялися від ніжно-рожевого до глибокого синього. Коли метелики літали, вони сяяли в сонячних проміннях, створюючи дивовижне зігрівання та відтінок на землі. Але життя метеликів не завжди було таким прекрасним. Вони починали свій шлях у формі гусінки, маленької та незграбної. Гусінки були важкими, але вони мріяли політати над садом так само, як їхні дорослі родичі. Метелики знали, що потрібно робити, щоб стати красивими. Вони починали своє перетворення в коконі. Гусінка збирається у свій особливий притулок – кокон, де відбувається чарівне перетворення. У середині кокону гусінка поступово трансформується у метелика. Вона знімає свою стару шкіру та розгортає свої нові крила. Це неймовірне видовище. Потім настав час вийти з кокону. Метелик пробивається через тонкі стінки кокону, щоб зустріти світ. Усю свою нову красу та ніжні крила він відкриває перед собою. Перші його крильця – це слабкі, але він поступово навчається їх розправляти. Коли метелик нарешті здатний літати, він розгортає свої крила та вирушає у подорож. Він літає над квітами, збирає нектар і розносить пилок, допомагаючи квітам рости і розмножуватися. Метелики стають важливими для розплідників рослин, що допомагають утримувати сад живим та барвистим. І ось що цікаво, кожен метелик має унікальний візерунок на своїх крилах. Жоден інший не має такої самої краси. Це робить їх особливими.
Тому, коли ви бачите метелика, подивіться на його красу і подумайте про всю працю та перетворення, які він пройшов, щоб стати таким чудовим. Метелики – це символ надії, краси та можливості, і вони нагадують нам, що кожен із нас може перетворитися і розквітнути як метелик. На цьому я закінчую свою розповідь. Кажу вам до побачення.